Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, там декілька коментарів було, писали показати вам цю ДТЗшку. Ніби тут якби тридцять п'ять коней. Ну не знаю, пишіть, є тут тих тридцять п'ять коней чи нема. Ну, типа двадцять п'ять то точно, ну навіть тридцять може, ну тридцять п'ять не знаю. Ну, коротше, що, випала можливість зняти відео, як дядько сіє пшеничку. От бачите, переорав города і відразу, коротше, сіє цією сівалкою. Оце кінна сівалка польська. Захват в неї два з половиною метри. В принципі, продуктивність, ну, непогана в неї. Звісно, це ж не сош-, не сошники, але тим не менше сіє непогано, дивіться як. Трохи грудка є, ось така. Ну, що ж зробити? Така пора зараз. Але нічого, сіє, в принципі, дощик пройшов, волога є в землі.
Покажи, як зерно сипати звідти.
Непогано виходить. Бачите, яке пооране, ну, сіємо як є.
Такий невеличкий городик, соток, соток, я думаю, до двадцяти, мабуть. Бачите, да, захват два з половиною, то воно відразу видно. Один проход пройшов, та й відчувається, що площі менше і менше стає. Коротше, напрацювання в нього вже, це він купив його десь, десь посередині весни, коротше. Так у нього вже шістсот мотогодин. Тобто трактор у нього працює кожен день. шістсот мотогодин. Каже, що польот нормальний, проблем нема. Міняє масло, фільтра і бричка працює. Зараз підійдемо ще ближче, станемо на сівалочку, може прокатаємось. Бачите, ззаді така саморобна типу гребінка, чи як її назвати, щоб краще загортало. Ну так, щоб де-не-де місцями є зерно, та де-не-де буквально там. А так, в принципі, непогано.
О, все нормально, диви. Розход нормальний. За полоски тридцять сантиметрів можеш висувати нормально.
Ну і в кінці дядько трошки з ворота відсіває. Зараз покажемо ближче, як там, як він працює по роботі, по двигуну. Зараз підійдемо, глянемо.
Як такого в борозну попадає, а цей.
Ну, коротше, сівалочку піднімає без проблем.
Да.
Отакий, коротше, друзяки, дракон. Ну, бомба, тракторець. Тобто, хто там думає, чи брати сівалку таку, звісно, сошниками краще, але, ну, непогано. Получається в нього досить. І тракторець працює, от бачите, напрацювання, в принципі, не маленьке вже, а роботу робить гарно. Да, звісно, трактор грязний, ну, то що його мити кожен день чи що? Він працює, блін, зранку до вечора. Що й треба від трактора. Це що чорний, на чорному всю пилюку видно. Ну, то вже таке, я думаю. Дядько так став бачка під, ну, зерно підгорнув, щоб все зерно висіяти, щоб, ну, ви зрозуміли, щоб вичистити сівалку. Так що таке в нас сьогодні відео вийшло. Коментуйте, підтримуйте, ставте вподобайки. Всім дякую за перегляд і всім пока.